Скільки залишиться сіл, міст, районів після об'єднання? Де взяти кошти на втілення цього? Хто здійснюватиме об'єднання? Держава чи громада? Кому це вигідно, а кому ні? Це той мінімум, який ми повинні дізнатися, на який ми повинні дати відповіді, щоб стати на шлях до децентралізації влади.
Безперечно, що в кожній територіальній громаді, в кожному районі є свої особливості, свій потенціал, свої пріоритети. Тому нам потрібно збалансувати і винайти якраз такий формат, який буде ефективний для територіальної громади. Знову ж таки, я повертаюсь до територіальної реформи. Країни, які провели територіальну реформу останнім часом, це і країни Прибалтики, Естонія, Латвія, Литва, Норвегія, Молдова, Грузія. Вони діляться своїм досвідом. Рік працювала експертна рада Європейського Союзу, і ми побачили, наскільки вони добросердечно і відверто ділилися тими надбаннями, які є, і сьогодні ефективно працюють на користь територіальної громади, ну і, безперечно, прорахунками. Тому нам за цей невеликий проміжок часу потрібно порадитись з територіальними громадами, з лідерами громадської думки, керівниками громадських організацій. Тому що Вінниччина не має права на помилку.
Добровільне об'єднання не зовсім є добровільним, тому що в певних пунктах цього закону передбачено, що якщо певні територіальні громади не об'єднаються, вони будуть позбавлені делегованих повноважень, тобто ж фінансової підтримки з боку держави. Тому він уже не є добровільним на сьогоднішній день, тому це вже з одного боку шантаж. Ось, з іншого боку, я за те, щоб дійсно цей закон доопрацювати і в першу чергу врахувати думку низів, тому що цей закон нам спустили зверху. Ось і сказали, от як вони його бачать. В асоціаціях, в територіальних громадах мало би пройти обговорення, як люди бачать. Право на життя має і територіальна громада, яка не буде об'єднана. Тому що в нас є багато самодостатніх громад, які можуть і без об'єднання утримувати на належному рівні територіальної громади і надавати ті послуги, які сьогодні потребує житель тої чи іншої територіальної громади.
Аналізуючи Існуючий закон про добровільне об'єднання територіальних громад та напрацьовану зараз методологію формування спроможних територіальних громад, маємо певні застереження стосовно ефективності виконання даного закону і, власне, процедури об'єднання. Особисто в мене є кілька таких суттєвих запитань. Ну, по-перше, на жаль, на сьогоднішній день відсутня детально прописана процедура надання фінансової підтримки об'єднаній територіальній громаді. Все це ще має бути напрацьовано Кабінетом міністрів протягом наступних 3 місяців. А власне з тих розмов, які ми вели з сільськими головами і під час круглого столу, і під час районних зустрічей, фактично всі сільські голови зазначали, що саме фінансова підтримка має бути найголовнішим таким важелем, який сприятиме об'єднанню територіальних громад. Тому на сьогоднішній день говорити конкретно з мешканцями територіальної громади, що саме це дасть після об'єднання, досить важко.
На сьогоднішній день просто не готові. Законодавство повинно бути, мабуть, допрацьовано. І потрібно, перш за все, знати думку людей, а потім в Києві її формувати. І вона, мабуть, не в Києві повинна формуватися, а в територіальних громадах.
Що на перше місце на сьогоднішній день виходить саме широке громадське обговорення цих перспективних планів об'єднання територіальних громад, тому що саме мешканці мають з'ясувати і для себе, і пояснити це представникам органів влади та місцевого самоврядування, якими вони хочуть бачити об'єднану територіальну громаду.
Цей закон, мабуть, треба було б розглядати через призму децентралізації, через децентралізацію, саме фінансову децентралізацію. Мабуть, треба було б, як на мене, треба було б дати на громади фінансовий ресурс, треба було б дати делеговані повноваження, подивитися, які з громад, хто сильніший, хто може працювати під ці відсотки, під ці кошти, хто якби здійснює правильну свою діяльність, і подивитися, яка громада слаба. От ті громади, які слабі, от з ними вже треба було б чи їх приєднувати до когось, чи їх об'єднувати між собою. Ну, між собою, мабуть, це було б неефективно, тому що коли <clears throat> дві громади бідних об'єднати, воно толку не дасть. А от коли приєднати її вже до сильнішої, от тоді буде якийсь толк. І, мабуть, що треба було в такому плані розглянути. Спочатку дати кошти, подивитися, хто як буде працювати, визначитися, які громади дійсно спроможні працювати, а тоді вже об'єднувати.
Мене радує те, що ми маємо сильний кадровий інтелектуальний потенціал у місцевому самоврядуванні. Сьогодні є ефективна співпраця і ради, і адміністрації, обласної ради, обласної адміністрації для того, щоб реформа пройшла ефективно, без поспішності і, саме головне, з користю для людей. Ми розпочинаємо цю активну роботу, будемо залучати експертів, небайдужих людей, тих, хто вболіває за розвиток своїх територіальних громад, особливо студентство. Я впевнений, у нас перспектива є. Альтернативи реформи місцевого самоврядування немає. Цього Вимагає час, і цього вимагають люди. Влада повинна працювати на людину.